У різних країнах світу є свої відомі маскоти коміксів. У США, наприклад, це Супермен, Бетмен або Людина-павук. У Японії – Сон Гоку, Наруто чи Пікачу. А у Франції дуже люблять і шанують непереможних галів, які мешкають у крихітному селі і з великим успіхом протистоять величезній римській армії. Звісно ж, я говорю про Астерікса та Обелікса. За останні майже шістдесят п'ять років вони у своїх пригодах змогли підкорити майже весь світ. Про них було випущено безліч різноманітних коміксів, а також мультфільмів і кінофільмів. Саме про мультфільми зараз і йтиметься. Тому не буду тягнути бика за рога і потопали до всесвіту Астерікса і Обелікса. Астерікс із Галлії, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Перший мультфільм про пригоди Астерікса побачив світ ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році та був заснований на першому коміксі авторства Рене Госині та Альберта Удерзо. Сам мультфільм, по суті, є оріджином, тобто починає історію героїв. Нам розповідають про те, як Цезар прийшов, побачив і завоював більшу частину Галії, окрім однієї маленької деревеньки. Римляни направляють туди своїх найкращих легіонерів, але безрезультатно. А секрет полягає у чарівному напої, який готує друїд Панорамікс і який збільшує силу у тисячу разів. Так би римляни і продовжували отримувати на горіхи просто так, якби один із римських воєначальників Фонус Балонус не виявився хитрішим. Він відправляє до гальського села шпигуна, щоб дізнатися, звідки у галів така сила. Зрештою, йому вдається викрасти друїда разом з Астеріксом, і ті вирішують трохи познущатися з нещасних солдатів Цезаря. Попри те, що самих персонажів створили у Франції, мультфільм зробила бельгійська анімаційна студія Belvision, яка відома ще кількома анімаційними фільмами про Астерікса. Спочатку мультфільм планували випустити на телебаченні, однак згодом він отримав невеликий кінотеатральний реліз у Європі. Це частково пояснює той факт, що картина була досить бюджетною. Повторювані кадри, грубоватий дизайн персонажів, майже повна відсутність анімованих масових сцен. Сам мультфільм виглядав непогано, але за якістю і близько не стояв поряд із тойдешними діснеївськими стрічками. Самі Госині та Удерзо не брали жодної участі у створенні фільму. Ба більше, вони навіть не знали, що цей проєкт перебуває у виробництві. Їм повідомили лише тоді, коли мультфільм уже був на стадії постпродакшену. Госіні та Удерзо, м'яко кажучи, були обурені тим, що їх не поставили до відома, хоча загалом оцінили мультфільм досить позитивно. У цілому мультфільм вийшов доволі непоганим. Простий, але цікавий сюжет, захопливий сценарій, велика кількість жартів, сатиричних насмішок та пародій. Все це робить Астерікса із Галлії цікавим експериментом, який варто подивитися навіть сьогодні.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Астерікс і Клеопатра, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Автори оригінального коміксу мали на меті створення ще кількох мультфільмів про Астерікса. Однак Госіні та Удерзо відхилили цю ідею лише для того, щоб випустити екранізацію іншого коміксу. Астерікс і Клеопатра заснований на одноіменному восьмому випуску серії коміксів. За виробництво знову відповідала студія Belvision, але цього разу Госіні та Удерзо повністю контролювали процес створення стрічки. Сюжет, як і належить, досить нетривіальний. Єгипетська цариця Клеопатра втомилася від зверхнього ставлення Цезаря до її народу та уклала з ним парі. За три місяці вона має збудувати для римського імператора розкішний палац, щоб довести велич свого народу. Для цього завдання Клеопатра обирає архітектора невдаху Едефіса, хоча не зрозуміло, чому для такої важливої місії цариця вибрала саме його. Випадково виявляється, що він є другом друїда Панорамікса. Заручившись його підтримкою, а також допомогою Астерікса Обелікса, до речі, це перший мультфільм, у якому він стає повноправним напарником Астерікса. Ну і до їх команди ще увійшла собачка Ідефікс. Всі вони вирушають до Єгипту будувати палац. У порівнянні з попереднім мультфільмом у Астеріксі і Клеопатрі помітна серйозна робота над помилками. Якщо Астерікс із Галлії спочатку створювався для телебачення, то тут уже маємо повноцінний кінопроект. Анімація стала якіснішою, з'явилися яскраві фони та деталізовані задники. Сама історія набула епічного масштабу, адже Цезар не сидітиме, склавши руки. Він готовий використати будь-які засоби, аби уповільнити будівництво палацу. Та й Клеопатра не пасе задніх. Вона легко погоджується на використання чарівного зілля для пришвидшення будівництва і всіляко підтримує найшвидші методи роботи. Адже вони з Цезарем не обговорювали жодних правил щодо умов парі. Попри деякі суперечливі моменти, мультфільм і досі здатен захопити та розсмішити глядача. Якісна анімація, цікавий сюжет та харизматичні персонажі – все на висоті. Астерікс і Клеопатра став гідним продовженням першого фільму. Він мав великий успіх у прокаті та навіть отримав дві премії «Золотий екран». Ну, це європейський аналог Оскара.
Однак Госіні та Удерзо все одно залишалися незадоволеними кінцевим результатом, і тому їхня співпраця з Belvision припинилася. До того ж, час для виходу мультфільму був не найсприятливішим. Наприкінці шістдесятих у Франції спалахнула соціально-політична криза. Масові студентські страйки призвели до зміни уряду, а чинного президента Шарля де Голля змусили піти у відставку. Причин цієї кризи було багато, але однією з них стали комікси про Астерікса. Вони були злободенними та мали певне політичне підґрунтя. Госіні закидали звинувачення у тому, що він наживається на складному для Франції періоді. Через усі ці обставини виробництво мультфільма було заморожено на цілих вісім років. дванадцять подвигів Астерікса, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Наступний мультфільм «дванадцять подвигів Астерікса» вийшов лише через вісім років. Увесь цей час Госіні та Удерзо виношували плани та шукали спонсорів. Коли ж усі спроби провалилися, вони вирішили піти ва-банк і заснували власну анімаційну студію, що на той час було справжнім нонсенсом. Так з'явилася Studios Idéfix, а її логотип відсилав до знаменитої заставки кінокомпанії Metro Goldwyn Mayer. Однак замість Лева Лео там був Ідеофікс, а напис на стрічці гласив: «Ці римляни просто божевільні». Ну, це улюблена фраза Обелікса. Також цей мультфільм став першим у серії, який не базувався на коміксі, а був повністю створений у студії. Отже, Цезар уже не може терпіти галів. Жодна армія у світі не здатна їх перемогти. В самому Римі починають подейкувати, що у цій маленькій гальській деревні живуть справжні боги. Але Цезар не був би Цезарем, якби не спробував довести протилежне. Він укладає угоду з галами. Вони мають пройти дванадцять випробувань різної складності. Якщо їм це вдасться, Цезар визнає свою поразку та залишить галів у спокої. Перше, що впадає в очі, це оновлений стиль анімації. Мультфільм створювався за тією ж технологією, що й Робін Гуд тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, сто один Далматинець тисяча дев'ятсот шістдесят першого року та Коти-аристократи тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Але цей стиль мав і свої недоліки. Часто використовувалися повторювані кадри, палітра була доволі тьмяною, а в самій анімації відчувалася нестача кадрів. Втім, попри бюджетну анімацію, мультфільм мав потужну перевагу, що з лишком компенсувала цей недолік – це сценарій. У ньому з'явилося ще більше словесного та візуального гумору, а також сатира на проблеми того часу. Найяскравіший приклад – сцена з бюрократичним завданням, у якому Астерікс і Обелікс змушені отримати дозвіл А тридцять вісім. Через нескінченні походи по поверхах та інстанціях вони майже втрачають розум. Ця сцена наочно висміює бюрократію, а вираз отримати дозвіл А тридцять вісім у Бельгії та Франції став крилатим і досі означає марудну роботу, пов'язану із паперовою тяганиною.
Також у мультфільмі багато відсилок. Наприклад, одна зі сцен відбувається на станції метро Алезія. Це посилання на реальну битву п'ятдесят другого року до нашої ери, де римляни розбили галів і завершили гальські війни Цезаря. Щоправда, одна відсилка ледь не спричинила проблеми для авторів. У фінальній сцені бою на арені курка з переляку знесла яйце, яке сильно нагадувало Дональда Дака. Через можливе порушення авторських прав цей момент вирізали в багатьох країнах. Мультфільм став дуже успішним у прокаті та отримав безліч схвальних відгуків. Студіо Idefix отримала зелене світло для подальших проєктів, і Госіні почав роботу над екранізацією іншого свого коміксу, який розробляв ще у п'ятдесятих. Він називається «Щасливчик Люк». Проте, на жаль, сам Госіні так і не дожив до прем'єри. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у віці п'ятдесят одного року він помер у кабінеті лікаря під час навантажувальних тестів. Його серце не витримало. У підсумку мультфільм «Щасливчик Люк» вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, вже після смерті Госіні, але після цього студія Idefix була закрита. Спочатку планувалося створити ще одну екранізацію коміксу Ізноргуд, проте її скасували. Що ж до коміксів про Астерікса, то їхнє виробництво не припинилося завдяки Альберто Удерзо, який після смерті друга почав створювати нові історії самостійно. Астерікс проти Цезаря, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Час йшов, Рене Госіні покинув цей світ, Альберто Удерзо з великими труднощами, переживши смерть друга, продовжив створювати історії про галів самостійно. Звісно, нові комікси виходили рідше, ніж за часів співпраці з Госіні, але вони принаймні були. Тому наступний мультфільм «Астерікс проти Цезаря» з'явився лише через дев'ять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Цей фільм поєднує одразу два комікси «Астерікс Гладіатор» і «Астерікс Легіонер». За сюжетом Обелікс по вуха закохується в гальську дівчинку Панацею та всіляко намагається привернути її увагу. Проте серце дівчини вже зайняте. Вона заручена із бардом Трагікоміксом, і скоро має відбутися їхнє весілля. Але несподівано за наказом Цезаря закохану пару викрадають і відвозять у Рим. Тож Астерікс і Обелікс вирушають їх рятувати. Анімація у порівнянні з попередніми фільмами стала набагато кращою. Видно, що аніматори доклали багато зусиль, щоб зберегти естетику оригіналу, водночас адаптуючи стиль до стандартів вісімдесятих.
Барвисті пейзажі, цікаві ракурси, детально промальований антураж – усе це на найвищому рівні. Режисерами стрічки стали брати Поль і Гаетан Бріцці, які настільки ретельно попрацювали над анімацією, що після релізу заснували власну студію. Її практично одразу викупила Walt Disney, а під її егідою було створено безліч культових мультфільмів. Зокрема, «Качині історії. Заповітна лампа» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, «Горбун із Нотр-Дам» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та «Тарзан» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Музику до нового Астерікса написав французький композитор Володимир Косма, відомий своїми саундтреками до комедій «Іграшка», «Невдахи» та «Татусі». А заглавну пісню виконав популярний на той час бельгійський співак Пластік Бертран. Однак деякі недоліки у мультфільмі все ж були. По-перше, гумор став простішим, що трохи засмучує. По-друге, також у фільмі є історичні неточності. Фінальна битва проходить у Римському Колізеї, хоча той був збудований значно пізніше, у першому столітті за імператора Веспасіана. Втім, попри всі ці нюанси, мультфільм залишився вірним духу попередників. Він все ще цікавий, динамічний, а місцями навіть дуже смішний. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Астерікс у Великобританії, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Минув рік, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вийшов наступний мультфільм «Астерікс у Великобританії», заснований на одноіменному коміксі. Примітно те, що автором сценарію, окрім самого Удерзо, виступив актор і режисер П'єр Чернія, який встиг побути закадровим голосом оповідача в попередніх стрічках. За сюжетом Цезар, не досягнувши успіху в Галії, вирішив спробувати щастя і захопити Великобританію. І начебто все йде як треба, але римлян бентежить одне – рівно о п'ятій годині британці переривають битву на кип'яток з молоком, а після цього йдуть на уікенд. Порозкинувши мізками, Цезар вирішує атакувати британців, поки вони відпочивають. Ті вважають, що це якось не по-джентльменськи, хоча яке до цього діло Цезарю, який прийшов їх завойовувати.
Британці вирішують звернутися по допомогу до галів і їхнього чарівного напою. На щастя, британський посланець Антиклімакс виявився далеким родичем Астерікса. У сценарному плані мультфільм явно виграє у свого попередника. Видно, що автори виконали свою роботу над помилками, тому знову ми маємо висміювання національних стереотипів. Британці просто одержимі етикетом, вони грають у щось подібне до крикета і регбі, і їх хлібом не годуй, дай тільки виростити ідеальний газон. В кінцевому підсумку вони втрачають напій, і Астерікс, аби не порушити обіцянку, вирішує обдурити і приготувати напій з іншої рослини. Завдяки своїй відвазі британці змогли перемогти, а напій став їх національним надбанням. Так у Великобританії з'явився чай. Також цей мультфільм висміює гастрономічні уподобання британців. Адже чому британці готують кабанятину в печінці трески і м'ятному соусі, а пиво підігрівають обов'язково до потрібної температури. Велика битва Астерікса, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Наступний фільм «Велика битва Астерікса» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Він заснований на двох коміксах «Битва вождів» і «Астерікс і Пророк». І ось він вже, на мою думку, дав збій у подальшому успіху франшизи, про що я обов'язково розповім далі. За сюжетом Обелікс випадково кидає величезний камінь на голову Панораміксу, і у друїда трохи з'їжджає дах. Він починає заразливо сміятися, нікого не впізнає, і в такому стані він не може приготувати чарівний напій. У цей самий момент у селі з'являється пророк-шарлатан Пролікас, який починає пудрити галам мозок, поки за цим спостерігають римляни і чекають підходящого моменту для нападу. Проблема цього мультфільму в тому, що він повністю позбавлений гумору, ну крім деяких дитячих приколів і інших дурниць. Це дуже гарна казка для всієї родини. Історія цілісна і цікава, анімація і музика на найвищому рівні, але від першоджерела в фільмі майже нічого не залишилося, крім базових елементів всесвіту Астерікса. Це передбачувано не сподобалося критикам і глядачам на момент виходу. Мультфільм неодноразово звинувачували в навмисному отупленні дітей. Мовляв, творці не сприймають свою аудиторію серйозно, і це зрозуміло. Відсутність сатири, дивні геги і музичні номери не викликають нічого, окрім неприємного здивування. Подив у глядачів викликав і той факт, що ніякої великої битви тут по суті немає. Справа в тому, що оригінальна назва перекладається як «Астерікс і удар Менгіра». Ну, Менгір – це камінь, який всюди носить із собою Обелікс. Але коли мультфільм переводили на англійську для всього світу, було вирішено дати йому назву коміксу, що й викликало всю цю плутанину.
В результаті вищезазначених факторів мультфільм не був дуже успішним. Компанія-дистриб'ютор Gaumont була незадоволена кінцевими показниками і з цього моменту перестала вкладатися в анімацію. Довгий час права на мультфільми про Астерікса висіли в повітрі, поки їх не придбала німецька компанія Extra Film Productions, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році випустила проклятий мультфільм «Астерікс завойовує Америку». Ну що, друзі, це кінець першої частини. Став лайк, якщо хочеш побачити другу частину. А з вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.